Я граю в ігри, я граю в ігори, і по коліна мені моря і гори. Я граю в ігри, я граю в ігори, і по коліна мені океани і гори. Я граю в ігри, я граю в ігори, і по коліна мені моря і гори. Я граю в ігри, я граю в ігори, і по коліна мені океани і гори. Я граю в ігри, я граю в ігори, і по коліна мені моря і гори. Я граю в ігри і гори, і пофігу мені океани і море. Я граю в ігри і гори. Ігри і гори. Ігри і гори, ігри і гори, гори, ігри, ігри, гори, ігри, ігри, гори, ігри, гори. Я граю в ігри, в ігори, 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 я граю в ігри і гори, я граю в ігри, в ігори, я граю ігри в ігори. Я створюю ігри, я створюю ігори, і по коліна мені океани і гори. Я створюю ігри, я створюю і гори, і по коліна мені моря і гори. Я створюю ігри, я створюю і гори, і пофігу мені моря і гори. Я створюю ігри, я створюю і гори, і по коліна мені океани і гори. Я створюю ігри, я створюю і гори, і пофігу мені моря і гори.